Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво, і сьогодні ми вам розповімо про цікавих морських ссавців. Дельфіни – це група водних ссавців, що мешкають у морях і зустрічаються в прилеглих до них річках. Налічується цих тварин близько сорока видів, найвідомішими з яких є афаліни. Довжина тіла дорослих дельфінів становить близько двох-чотирьох метрів, залежно від виду, можуть виростати до п'яти метрів. При цьому маса їх коливається в районі сто п'ятдесят — чотириста кілограмів, але іноді може перевищувати півтони. Зазвичай тварини мають загострену морду, мають кілька плавників, зокрема і спинний, і потужний хвіст. Шкіра їх дуже гладка, зазвичай покрита маслянистими виділеннями. Дельфіни є рухливими та спритними тваринами, здатними розвивати дуже високу швидкість у воді. Зазвичай вони переміщуються зі швидкістю близько двадцять-тридцять кілометрів на годину, але здатні прискорюватися до п'ятдесяти-п'ятдесяти п'яти кілометрів за годину. Все завдяки будові та фізіології їхніх тіл. Дельфіни є хижими водними ссавцями, маючи у своїй пащі до двохсот сімдесяти двох зубів у вигляді гострих шипів. Рекорд серед ссавців, до речі. Хижаки легко можуть хапати та утримувати слизьку здобич. Харчуються дельфіни зазвичай рибою або молюсками, часто кальмарами, іноді ластоногими ссавцями. Їхній раціон дуже різноманітний, і в різних видів можуть бути свої переваги, але в одному вони схожі. В основі харчування знаходиться їжа тваринного походження. Будучи соціальними тваринами, дельфіни зазвичай тримаються групами, вміють спілкуватися між собою через щебетання та свист. Значну частину свого часу витрачають на ігри та розваги. Дельфіни у воді рухаються дуже легко. Вони практично не відчувають її опору завдяки спеціальним жировим виділенням на шкірі, що полегшує ковзання. Цікаво, що від тертя води шкіра дельфіна швидко стирається, тому в глибоких шкірних шарах вони мають значний запас регенеруючих клітин. Дельфін постійно линяє, змінюючи за добу до двадцяти п'яти шарів шкіри. Очі дельфінів маленькі, зір слабкий. Це пов'язано з тим, що тварини мало користуються ними для полювання. Ніздрі, трансформовані в дихло, розташоване на тім'ячку. Кити та дельфіни є родичами і можуть довго перебувати під водою не спливаючи. Дихло у такі періоди закрите. Але, як і інші китоподібні, дельфіни під водою все ж таки потребують повітря і періодично спливають до поверхні для дихання.
Вуха у дельфінів відсутні. Але це не означає, що вони не мають слуху. Є. Щоправда, він функціонує не так, як у інших ссавців. Звуки сприймає внутрішнє вухо, а повітряні подушки, що у лобовій частині, служать резонаторами. Проте ці тварини досконало володіють ехолокацією. Вони безпомилково визначають місце розташування та габарити об'єкта за відбитим звуком, а за довжиною хвилі – відстань до нього. Є у дельфінів ще одна цікава фізіологічна особливість. Вони ніколи не сплять. Тварини зависають у товщі води, періодично піднімаючись на поверхню для дихання. Під час відпочинку вони здатні відключати поперемінно то ліву, то праву півкулю мозку. Тобто спить лише одна половинка мозку дельфіна, а друга не спить. Середовище проживання дельфіна виключно водойми. Дельфін живе майже у всіх місцях нашої планети, за винятком арктичних та антарктичних областей. Живуть дельфіни у морі, океані, а також у великих прісноводних річках. Амазонський річковий дельфін. Ці ссавці люблять простір і вільно переміщаються на великі відстані. Дельфіни тварини соціальні, живуть зграями, у яких може налічуватися від десяти до ста, іноді більше особин. Спільними зусиллями відбиваючись від ворогів. У середині зграї між ними практично не буває конкуренції або бійок. Одноплемінники мирно співіснують один з одним. Розмовляють дельфіни за допомогою звуків та сигналів. Мова дельфінів надзвичайно різноманітна. Розмова цих ссавців включає клацання, свист, гавкіт, щебет. Спектр голосу дельфінів тягнеться від найнижчих частот до ультразвуку. Більше того, вони можуть складати прості звуки в слова та речення, передаючи один одному інформацію. Ззовні самці та самки ссавців практично не відрізняються. Вони не мають виражених ознак, якими можна визначити приналежність до статі. Єдине, чим вони відрізняються – розміром. У ході життя самці виростають більшими. У дельфінів немає яскраво вираженого шлюбного періоду. Розмноження відбувається будь-якої пори року. Спарюються з самками, як правило, ватажок зграї. Вагітність триває приблизно вісімнадцять тижнів і протікає досить тяжко. Самка дельфіна стає неповороткою, втрачає здатність швидко пересуватися і нерідко стає здобиччю ворогів. Самка дельфіна приносить одне дитинча приблизно раз на два роки. Маленькі дельфіни довжиною близько п'ятдесяти-шістдесяти сантиметрів народжуються прямо на плаву. Повністю дієздатними із перших хвилин можуть йти за матір'ю. Дитинчата дельфінів харчуються молоком матері, часто їдять і швидко ростуть. Годування припиняється до півтора року, коли дельфінятко починає самостійно харчуватися рибою. Вихованням та навчанням малюків займаються виключно особини жіночої статі. Самці дельфінів не належать до дбайливих батьків.
Цікаві факти про дельфінів. Дельфіни, як і мавпи, можуть, дивлячись у дзеркало на своє відображення, усвідомлювати, що вони бачать себе. Стародавні греки за вбивство дельфіна карали винуватця стратою. Дельфіни відразу ковтають їжу, не пережовуючи, тому що їх щелепи не пристосовані для жування. Середньостатистичний дельфін за добу поглинає кількість риби, що дорівнює приблизно чверті його ваги. Дельфіни дихають свідомо, а не рефлекторно. Наприклад, дельфін, який перебуває під наркозом, не зміг би дихати самостійно. Дельфіни дають одне одному імена. Більше того, вони відгукуються на них. У середньому дельфін може затримати подих на вісім-десять хвилин. Дельфіну вистачить вдихнути менше води, ніж людині, щоб захлинутися. Нюх у дельфінів відсутній зовсім. Це компенсується надзвичайно тонким почуттям смаку та гострим слухом. Касатки – найближчі родичі дельфінів. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.